Вітаю вас, друзі, на проходженні гри BioShock. Всім приємного перегляду. Так, ми вже тепер накупалися в цьому безкрайньому морі. Будемо шукати нашу... Я забув, як її звати. <laughs> Нехай буде Жульєтта. Open the door. Не можна піднятися. Набої для кулемета. Ви ж теж ходите цей, на пляж з набоями до кулемета? Ну, хоча це реалії життя в Україні.
Hey, I'm looking for a young girl.
<laughs> Ah, who isn't, brother?
Як і всі ми, друже, шукаю дівчину.
You fellas seen a girl around here?
Ви не бачили дівчину?
Blue skirt, dark hair?
Русява, в синій спідниці.
Look at this one.
Ти поглянь, старина, а де проспися краще?
Why don't you just sleep it off, chum? Not here.
Не тут. А що це в нас мигає? Ой, радіо це зв'язок, який я все обіцяю послухати, так і... А, я що шукав? Щось я не знайшов. Ну, мать, як завжди погано шукав. Ось ж монетки блистять. Ох і музика напрягаюча. Цей підводний, той ракун, єнот. <laughs> Місто те, ну, з першої частини, це здавалося таким дивовижним.
Airship. That could be our ticket out of here.
Ну, звісно, в цій частині, ці літаючі міста, це просто дитячі повозки, <laughs> забув, як називаються, коляски, патрони. Так, шпротами закусили. Ну, от вже дивіться, який ще мажорніший пляж.
Everything's changing.
Все так змінюється. Прості люди стали забувати своє місце.
People don't know their place anymore. Tell me about it.
О, і не кажи.
An Oriental stopped me on the street and asked me for the time.
Днями якийсь азіат зупинив мене на вулиці, запитав, котра година.
Just like that. There should be a watch. I think there is.
Потрібно... Так ніби є.
Mother is never going to approve of that.
Mother doesn't get a say.
With you, Mother always gets a say.
Ти свою матір завжди питаєш.
I'm my own man.
Я сам по собі.
<sighs> This is the life.
Ось це життя.
I miss real beaches.
Я сумую за пляжами.
On real beaches, you've got to contend with all types of people sharing the water.
На справжніх пляжах ти плаваєш у воді, де до цього плескався невідомо хто.
Those people are not sanitary. They get
That's silly.
Дурниці. Цих людей хвороби одна страшніша іншої.
diseases you couldn't imagine. You don't believe me?
Не віриш мені?
Take a trip to Finkton.
Зазирни у Фіктон. Вусатий. Кажи, де моя ходить дівчина. Іди давай. Так, це я тут що? Думаю, ці собрались. Арійці чистокровні. А що, тільки один можна їсти? Давай всі захаваємо. Дівчата, ви якісь дуже схожі. І ніс однаковий, і все. Щось мені здається, тут буде зараз стрілянина всіх цих тварин.
That's what the Vox Populi. I can tell my wife is scared.
Я бачу, що моя дружина злякалась, а навіть не знаю, як її втішити.
I don't know how to
Comstock will take care of the Fox.
Комсток розбереться з Толосом.
If he says he has a plan, then he has a plan.
Якщо сказав, що у нього є план, значить є.
When has he ever let us down before?
Бо він нас колись підводив. Так, ладно, ці діалоги.
I'm going to marry you.
All right now.
I've heard that before.
You have to believe me. I don't love her anymore.
Your brother. Look at him. He's got the brains of a child.
Так, соль.
Damned if you don't, I
Pretend you're Hercules. Right. No panhandling, fellow. Didn't you see the signs? All right, miss.
Та давайте вже валіть.
Now put your hand a bit higher on the back of his
Move it!
Come on, mister, we're working here.
leg. No? All right. It's fine where it is.
А ну давайте і мене з вами. Стрибок вгору.
Oh, get out of my shot.
Та давай вже фотографіруй. <laughs> Ну давай.
No point in making trouble.
Немає лівої, правої, лівої, правої.
I- I'm not going to tell you again.
I'm not gonna start shooting unless somebody else does.
Ніхто не стріляє, я теж не буду. Ну а що тобі? Дивиться три часа і сюди не пройти.
Come on, is this gonna take all day? Get out!
Два, три, два, три.
Out!
Мало бутилки давай заберемо. І в воду не зайти. А, ще туди може піти. Це ці. Це, мабуть, такі старі м'ячі, більш похожі на ці. Та забув. На кросфітовські або в боксі використовують, або ще де.
Hey, miss.
Аго місь. А, ось оти.
Miss.
Слухай.
Hey, miss. Miss Elizabeth.
Елізабет.
Hello. Oh, this is wonderful.
Привіт. О, як же тут чудово.
Come dance with me, Mister DeWitt.
Потанцюй зі мною.
I don't dance.
Я не танцюю.
Come on, let's go.
Все, підем.
Why? What could be better than this?
Чи може бути краще танці? Ну, наприклад, Париж.
How about Paris?
Paris? How, I, I don't understand.
Париж? Не розумію, як ми туди потрапимо.
How could we get there?
That's where that airship's going, but if you want to stay and dance, we can...
Цей дирижабль якраз туди летить. Але якщо хочеш залишитись. Ні-ні, йдем, йдем, йдем.
Come on, let's go. Come on, let's go right now.
М?
<sighs> I'm out. It's hard to believe, but it's true, isn't it?
Свобода. Навіть не віриться. Принюхається, відчуваєш? Ніколи не чував таких запахів, а ти?
You smell I've never smelled anything like that before, have you?
От Елізабет на каблуках у сукні.
Beaches I know don't smell much like that.
Нормальні пляжі так не пахнуть. Вам нема потреби захи- захищати Елізабет у бою, бо що? Вона...
Mister DeWitt, Comstock.
Містер Девіт.
I've read about him.
Комсток, я про нього читала, каже, він бачить майбутнє.
They say he can see the future.
Give a man a little power, he falls in love in love with himself.
Навіть крапля влади розбещує людей.
I don't like his look.
Do you dislike the look of the prophet or his gaze?
Вам не подобається обличчя пророка або його погляд?
Can we leave now?
Йдімо звідси. Ну на Одесу, блядь. Бичка, будеш тут ще. Побачення яке в них. Кукли. Сюди.
Aren't we the well-to-do types?
А що це тут? А давайте подивимося, що тут.
It almost looks like a real ocean.
Виглядає як справжнє море. Але це просто система насосів.
It's just a set of elaborate pumps and rain catchers. Huh. Fall into the water did you no favors. I'll keep an eye out for something that might ease your pain.
Так, падіння в воду тобі не принесло нічого хорошого. Спробує нам щось вона знайти від болю. Що вона побігла разом з нами та й все. Ми все по мусорникам полазим. Грошовий. О, ти вже тут. Ти быстро, конечно.
Так, що тут у нас? Лізти коробкою льодяників. Та в мене все здоров'я є. Вже я по мусорникам повазив.
Mister DeWitt, here.
Bird.
Or the cage.
Or perhaps the bird.
Чи все-таки птах або клітка?
Nothing beats the cage.
These two again.
Знову ці двоє. Як? А неважливо.
Never mind.
Look at these, they're amazing. Which ones do you like more, this one or, or this?
Дивись, які гарні. Тобі які більш подобаються? Цей?
The bird is beautiful and the cage is somber, but there's really something special about it.
Вибрати клітку, вибрати птаха. Птах красивий, а клітка виглядає похмуро.
I just can't decide.
Звісно, птаху.
The one on the right.
Та, що праворуч.
Are you sure?
Ти впевнений?
I'm sure.
Впевнений.
I love it.
Краса.
Surprising. I expected the cage.
Дивно, я думав, це клітка.
If you're going to be a sore loser, then I shan't do this again.
Не вмієш програвати, краще взагалі не грай.
Now that's just sophistry.
Давай без софістики.
Oh my God!
My God.
Roy, it has to be.
Боже, дивися.
Who else would do such a thing?
Look.
Are you all right?
Що там?
It was my home.
Це був мій дім.
Yeah, we should get out of here.
Let's go.
Пора сюди звалювати.
That was the songbird that was
He'll set this right. He's the sword of
Хто зна, що він це владнає, він караючий погляд.
Make sure you have a piece of photographic identification ready for presentation.
Посвідчення особи з фотографією тримайте на поготові.
Put those arms up now.
Руки вгору, щоб я їх бачив.
Fingers apart.
Ноги розставити.
Legs apart. Stand still.
Стійте струнко, не рухайтесь.
Now hold steady.
I ain't getting through there.
I have just the thing.
Є одна справа, ходімо.
Come on.
Так тебе магія є. Що ти?
Look at this one. Hey, hey, copper. Look at this one. He's suspicious, if you ask me.
I don't see the point of stopping all of us just to find
Так, що там?
All right, all right.
this one man.
Quiet down there, Pete.
Did you hear about the statue?
Just go home and dry yourself out.
My God, what's happening?
Well, they should just fumigate things to the dung.
Ah, damn thing's locked.
Дідько, вони замкнені. Елізабет, що ти мене так
What are you doing?
You're a roguish type.
притискаєш?
What does it look like?
На щось, по-твоєму, це схоже?
Done.
Є.
Where did you learn to pick locks?
Ти вмієш розкривати замки?
Trapped in a tower with nothing but books and spare time?
Я сиділа у вежі, у мене були книги і купа часу. Ти не повіриш, що я ще вмію.
<laughs> You would be surprised what I know how to do.
Так, сюди. Сюди. Там дивишся в тих газетах. Тут нічого. А чому ми сюди прийшли? Тут доводиться брати всю бодай трохи складну роботу після цих баранів розгрібати.
Things take any task with more than the slightest complexity, or they simply leave it in ruin. Hello, sir.
Ой, здрасте, сер.
Oh, you pay me no never mind.
Ви це <laughs> на мене не звертайте увагу, це я так подурів трохи.
Just some foolishness, you know. <laughs> Just monkey shines.
Та все нормально, трудяга.
Hey, I found these silver eagles. There's a vending device over there.
Я знайшла трохи грошей.
It might be something to bring you back to health.
Там стоїть торговий механізм.
It's probably a good.
Так, а що ж нам треба? Нам нічого не треба.
Yeah.
О.
Hey, hey, mister.
Аго, аго, містер. Ви нам допоможете?
We'd like to help you.
Do I know you?
Back at the lottery, you...
Ми знайомі? Там на лотереї ви. Без нас ви б не вибрались.
Without you, we wouldn't have gotten away.
Daisy always said somebody like you would come along.
Дейзі вірила, що прийде хтось на кшталт вас. Так, особливий одяг. Ну це ми знаємо. А що тут? Новий предмет штани, останній герой. Якщо ваш рівень здоров'я дуже низький, вбивство ворогів дасть очки здоров'я. Вказати порівняння. Зараз так. Дальність хворої атаки. Давайте спробуємо. Фу. <laughs> На такі люди грязні.
This ain't no place for you, sir.
Вам не може тут перебувати, сер.
You best be on your way, or there's gonna be trouble for us both.
Ідіть своєю дорогою. А не то у вас обох будуть неприємності. А там що, підожди.
Is your housekeeper acting suspicious?
Так, капелюх залізне алібі. У вас складніше вийти. Стосується автоматич, турелей. Ага, в такому плані. А що у мене тут? Електричний шанс оглушити. Ну, давай. Не, візьмемо. Аго, дивіться. А підожди, мала, не лети, я тут і так не особо уважний. Ще й посмішиш, людей насмішиш. О, яке прекрасне місце, щоб почати перестрілку. Хто ти, розумник або дурник? Що там?
Or a dimwit. When Duke sees a suspicious-looking character, he reports him to his... Are you a...
Що з ним три часа я
Hey, here you go, little miss. Cotton candy here. It's your cotton candy.
Are you a duke? Are you a duke?
Хлопчик і дівчатка, не будьте дурниками.
Or a dimwit? Duke cleans his father's rifle every Sunday without being asked. Dimwit shoots mice every afternoon and puts the old...
Ну то давайте вже будемо стріляти.
Sorry, sir, but it'd be my pleasure to offer you a refreshment.
Так, це ремонтують.
Come and take a photograph with the father of our country.
Підходьте, підходьте, сфотографуйтеся.
Chopped down the cherry tree.
Блядь, з ким?
He crossed the Delaware. On bended knee, he accepted the sword from the Angel Columbia.
She's working.
Annabelle?
Excuse me?
Так, вони, прошу вибір.
Annabelle, it's me, Esther.
Анабель, це я, Естер.
Oh, <laughs> no, I'm not Annabelle.
А, ні, я не Анабель.
Are you sure?
My name is Elizabeth.
Впевнені, я Елізабет. Ми знайомі?
Do I know you?
Elizabeth.
Елізабет, яке гарне ім'я.
Isn't that a lovely name?
That was odd.
Дивно як.
Last customer. Park's closing.
Останній відвідувач, парк закривається.
Park's closing, everyone.
Excuse me.
Чуєте, парк закривається, ой, перепрошую.
Your hood benefit from a shine. Guess I haven't paid much attention.
Hey, you want to watch out? I just swapped that.
Um, have you got sauerkraut? Sauerkraut, uh...
Елізабет, ти прям преш як...
I'll take, um, one, please. How much?
Two tickets for passage to the First Lady airship.
Дайте два квитки на першу леді.
Yeah, just a minute, Frank.
Так, одну хвилину.
Yeah, I have it. How do you, uh, want to proceed?
Як вам діяти далі?
In a bit of a rush, pal.
Я поспішаю, друже. Агов, містере.
Mm-hmm.
All over your nice suit.
I got it. I'll ring you back once the matter's at hand.
Я зателефоную, як все владнається.
I don't like this.
Yeah, send in the bird. We're ready to execute.
Excuse me, can I get some help here?
Вибачте, нам потрібна допомога. Так, сер, вибачте.
Certainly, sir. Sorry about the wait!
Що так довго?
What are you doing? Get the girl! Get off of me!
Не чіпайте мене. Охренеть.
Get.
Що у нього дробаш? Новий вид зброї?
Get away from me! Let me out! I want out!
Випустіть, Елізабет.
Stay away from me!
Не підходьте. Так. Ти дурбеца, от що ти. Так бери, чого ти не береш дробак?
Gotta reload. This is your fault.
Та ні, хлопці. Не туди ви напали. Він дробака не хоче брати. Натисніть і тримайте, щоб взяти дробак. А. Це я тільки дві зброї можу носити.
Тю, я й вже й забув. Головне, мені руку прорізало і все, вона втекла, каже, не трой мене. А що ж мені стоять дивитися, поки мене ріжуть, убивають? Давайте з дробака постріляємо.
Never should have come here!
Я думав з першого, ну може він далеко був. Ну, з першого патрона вб'є. Е, що? А, взяти її живою. Взяти дівчину. Понятно, а за мене не безпокояться. Якісь не дуже чуйні люди.
Where is she?
Де вона?
Ah, great.
Ну, чудово. Опа. О, хорош, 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 хорош. Та давайте щит візьмемо.
Feel better already.
Мені вже краще. Так, ну що, недаремно я спустився вниз.
Just stay where you are!
Просто стій, де стоїш.
Get away from me!
Hey, come back here!
Аго, давай назад. Ай, блядь, дурне. Що вона, блядь, робить? Ай, блядь, сука. То й лети, блядь, к їбіням. Тебе зловлять, опять за... засадять в клітку і будеш сидіти там, блядь, радуватися далі. Що ти, обізяна? Ну давай, давай, що таке?
You killed those people.
Ти ж, ти їх убив.
I can't believe you did that.
Вони, вони всі мертві.
They're all dead.
Ти вбив цих людей.
You killed those people.
Elizabeth.
You're a monster.
Елізабет, ти чудовисько.
What did you think was gonna happen?
А ти собі як це все уявляв, ага?
Hmm?
What?
You understand the expense people went through to keep you locked up in that tower?
Що? Ти розумієш, скільки часу і сил вони на тебе витратили? Думаєш, вони просто так тебе відпустять? Ти для них інвестиція.
You think people like that are just gonna let you walk away? You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here.
І доки ти не зберешся звідти куди подалі, тебе в спокої не залишать.
What? What do they want from me?
А що? Що від мене їм потрібно?
I don't know.
Не знаю. Бо наступного разу я точно буду стріляти першим.
That's the last time anyone gets the drop on me.
Let me see your hand.
Дай мені руку.
Uh, what happened back there?
Те, що там сталося, це лише початок.
It's not the last of it, is it?
Так?
I don't know.
Не знаю.
There.
Взяла труси, порвала. Ех, Елізабет.
I suppose I best get used to it.
Так, схоже, мені доведеться до цього звикнути.
You know, I've read a thing or two about medicine.
До речі, я читала дещо в медицині.
Do my best to keep you supplied with remedies.
Спробую дістати тобі ліки. Якщо буде зовсім погано, зроблю все, щоб ти не помер.
If your wounds are deeper, I'll try to keep you on this side of the abyss.
Ну, дякую. Покинути район. Давайте покинемо. Друзі, дякую вам за перегляд. Бережіть себе, своїх близьких, підтримуйте армію і Україну. І зустрінемось в наступній серії. Всім пока.